Провівши вже не один десяток кастдевів, є загальна така риса для багатьох експертів, це те, що у них є певні затики. Ну, вони самі так про це говорять. І їх можна поділити на декілька елементів. Перше, це те, що вони самі собі хазяїва, а це і плюс, і мінус. Чому? Тому що ніхто не змушує працювати. Сьогодні хочу полежати, полежу, завтра буду працювати. Другий момент – це те, що о, витікає з першого, до речі, це те, що відсутня певна дисципліна. А коли відсутня дисципліна, то є певний хаос у справах і, відповідно, недостатня кількість клієнтів. Але ключовий момент, знаєш який? Це те, що не всі конкретно можуть чітко про себе сказати, хто ти. А це елемент самопрезентації. І якраз про це будемо детально говорити на клубі, який буде ось буквально в цьому місяці, в лютому. Запрошую.